Доброго ранку, дітки! Починаємо заняття з грамоти. Девіз нашого заняття: щоб багато знати, треба грамоту вивчати. Тільки коли ви будете уважно слухати, запам'ятовувати, відповідати, ви дійсно можете багато чому навчитись, багато знати. Домовились? Ну тоді давайте розпочнемо. Тема нашого сьогоднішнього заняття – голосні звуки. Але для початку давайте побачимо, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Хто це, дітки? Так, це гном. А хочете дізнатись, як його звати? Тоді уважно послухайте.
Привіт, дітки! Я Веселун. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись. Спинки розправляйте, ручки піднімайте, нумо до роботи, дружно всі взялись.
Так, нашого гнома звати Веселун. Зараз я вам розповім історію, яка трапилась з нашим Веселуном. Якщо вам цікаво, ну тоді давайте послухаємо. Наш гном жив в країні звуків. І одного разу, прогулюючись по лісу, він побачив будиночок. Дуже цікаво стало гному, хто в ньому проживає. Але підійшовши поближче, він почув, що в будиночку хтось кричить, сперечається дуже-дуже голосно. А в тому будиночку жили брати звуки. Їх було 6. І мирились вони доти, доки звук А не сказав: «Я головний, я самий найважливіший». Ой, що тут сталося? Всі інші розгнівились і щинили галас. Кожен почав викрикувати і розхвалювати тільки себе. Це почув наш Веселун. Підійшовши до них, він сказав: «Всі ви потрібні, всі ви важливі, і без вас не було б мови взагалі. І тільки в дружбі ви будете корисні для дітей і для людей».
Подружив їх гном і дав їм позначення кружечок червоного кольору, щоб вони більше не сперечалися, щоб вони більше не губилися і були всі однакові. Ось такий кружечок червоного кольору. Це ніби наші губки, які промовляють ці звуки. При вимові голосний звук не зустрічає перешкод у вигляді язика, губів чи зубів, тобто він складається із голосу. Подивіться, будь ласка, на картинку. Голосні звуки і букви, що їх позначають. Букви з вами ми будемо вивчати трішки пізніше. А зараз розгляньте в квадратиках написані звуки. Я вам зараз їх промовлю. А, О, У, Е, И, І. В українській мові 6 звуків голосних. Сьогодні ми з вами з ними знайомимося. Коротка пам'ятка. Звуки ми чуємо і промовляємо, а букви ми пишемо і читаємо. Подивіться, будь ласка, на картинку. Тут ми можемо побачити, як виглядають наші губки, наш ротик, коли ми промовляємо той чи інший голосний звук. Якщо ми промовляємо звук О, то потрібно відкрити широко ротик і утворити овал губами. Якщо ми промовляємо звук Е, потрібно посміхнутись і утворити невеличкий овал. Якщо ми промовляємо звук І, треба просто посміхнутись. Викрикуючи, співаючи, голосно промовляючи звук А, потрібно відкрити широко ротик і утворити губами коло. Коли вимовляємо звук У, ми витягуємо губки вперед і робимо трубочку. І коли ми промовляємо звук И, потрібно посміхнутись трішки і опустити краєчки губ.
А зараз, дітки, фонематична розминка. Подивіться уважно на картинку. Ось, наприклад, на картинку, коли ми йдемо до лікаря. Який же звук ми там вимовляємо частіше всього, коли лікар дивиться наш ротик або наш горло наше? Так, звичайно, звук А. Правильно, молодці. А коли нас щось болить, от, наприклад, у дівчинки заболів зуб, який же звук вона вимовляє частіше? Подумайте. Так, звук О. Ой, болить у мене зуб. Молодці. А коли фотографує нас фотограф, він говорить нам таке слово, в якому є голосний звук. Звук І. Коли він говорить сир, да, ми посміхаємось, вимовляючи це слово, і в ньому є цей звук. Скажіть, будь ласка, а коли мавпочка стрибає з дерева на дерево, з гілочки на гілочку, який частіше звук вона повторює? Як ви думаєте? Звук І, так, вона сміється, вона перестрибує і каже І, І. А який звук промовляє наш вовчик, коли він знаходиться в лісі, йому там самотньо? Подумайте. Звук У, правильно, У, У, каже вовчик. І ось, подивлячись на цього хлопчика, який кривляється, який же він вимовляє частіше звук? Так, звук Е, так, звук Е, говорить хлопчик. Так, молодці. Голосний звук, дітки, може бути на початку слова, в середині слова і в кінці слова. Зараз на прикладі звуків А і О ми це розглянемо на наших картинках. Уважно подивіться, що намальовано на картинці. Автобус. Правильно. Перший звук у цьому слові, який ви чуєте? Автобус. Звук А. Де ми чуємо цей звук? На початку слова, в середині чи в кінці? Автобус. На початку нашого слова, тому червоний кружечок у нас на першій клітиночці. Так ми позначаємо перший звук у цьому слові, звук А. Слідуюча картинка. Уважно подивіться, що на картинці намальовано.
Це квіточка, вона називається мак. Коли я зараз промовлю це слово, уважно подумайте і послухайте, де ви чуєте звук А. Всередині, на початку чи в кінці слова. І туди ми поставимо в клітинку червоний кружечок. Мак. Всередині слова, молодці. Ставимо кружечок в середню клітинку. Слідуюча картинка. Що ми бачимо на картинці? Вода. Так, вода. Я зараз промовлю це слово, а ви уважно послухайте, де ми чуємо звук А. На початку, в середині або в кінці слова. Вода. Звичайно, всі почули в кінці слова, тому червоний кружечок закриває нашу останню клітинку. Молодці. А тепер давайте подивимось картинку, де є звук О. І визначимо там, де повинен звук стояти в цих словах. Кого ми бачимо на картинці? Пташечку. Як ця пташечка називається? Орел, правильно. Орел. Ми промовили це слово і почули, де знаходиться звук О. На початку слова, правильно, ось так ми позначаємо. Слідуюча картинка. Хто намальований на ній? Слон. Так, тепер я промовляю це слово, уважно слухайте, де знаходиться звук О. Слон. Всередині слова. Правильно, є у нас червоний кружечок позначений. І остання картинка. Що це намальовано на картинці? Мило, дітки, мило. А тепер уважно слухаємо, як я промовлю це слово, і ми визначимо місце звука в слові на початку, в середині або в кінці. Мило. В кінці слова ми ставимо таке позначення, фішечку червоного кольору. Молодці. Дітки, ви, мабуть, трішки стомились, може, ми трішки відпочинемо. Зараз я буду показувати картинки, на яких написано завдання. І тільки коли картинка буде рухатись, Ми з вами будемо виконувати це завдання. Домовились? Ось, наприклад, нам пропонують поплескати в долоньки. Картинка рухається, і ми з вами плескаємо в долоньки. Розминаємося так, робимо розминку. Слідуюча картинка пропонує нам хлопчик помахати привіт. Картинка рухається, махаємо привіт. Слідуюче завдання. Покажи клас, пропонує хлопчик. Показуємо клас. Молодці. Тут дівчинка пропонує заспівати пісеньку. Але ми можемо з вами заспівати звуки, які ми зараз вивчаємо, голосні звуки, так? А, О, У, И, Е, І. Заспівали, молодці. Ще раз дівчинка пропонує помахати привіт. Махаємо привіт один одному. Молодці. І хлопчик пропонує підстрибнути високо. Ну, можна не високо, просто підстрибнути, щоб наші ніжки трішки відпочили. Підстрибуємо. Так, молодці. А зараз, щоб виконати слідуюче завдання від нашого веселуна, я пропоную зробити гімнастику для очей. Зараз за допомогою очок ми будемо виконувати різні вправи. Але тільки очки будуть рухатися. Домовилися? Я читаю, ви уважно слухаєте і виконуєте. Працювали, за всім слідкували, і очі малята втомлятися стали, правда ж? Їм слід відпочити. Тож зробимо зарядку. Сідайте зручніше і усе по порядку. Очки закрили. Ви бачите ніч? Відкрили. Знову закрили. Ще раз повторили. Тепер подивіться то вправо, то вліво, вгору та вниз. Тепер ще раз повторімо. То вправо очками, то вліво, вгору та вниз. Тепер подивимось далеко очками. Дивіться, малята, синіє та даль. Далеко дивимось. А тепер дивимось близько. А гляньте, на носі не всівся комар.
І знову очима поведіть вправо, вліво. Усі відпочили? Ну, тоді берімось за діло. Молодці, дітки. Виконуємо тепер завдання від нашого веселуна. Назви слово на звук А. Подивіться, будь ласка, на картинку і назвіть слово, яке починається на звук А. Що намальовано на картинці? Ананас. Правильно, молодці. Апельсин, так, добре. Акула, молодці. І ще одна є така картинка, уважно подивіться. Даю вам таку підказку. Дітки, це арка. Ось арка, така конструкція, вона називається арка. Теж перший звук у цьому слові на звук починається на звук А. Тепер давайте на звук О назвемо картинки. Орел, молодці. Осел, так. Ще уважно дивимось. Обруч, правильно. Олівці, молодці. Справились з цим завданням. І ще одне завдання. Наш веселун пропонує зібрати голосні звуки в кошик. Дивіться, який гарний кошик у нього. Ми повинні знайти картинки, які починаються на голосний звук, яких назва на голосний звук. Ось ці картинки, уважно подивіться, і будемо в кошик їх збирати. Ананас, чую, молодці. Окуляри йдуть в кошик. Індик, так, добре. Огірочок, так. Автобус, звичайно, звук голосний А. Екскаватор, орел, акула, так, апельсин, Олівець. Так, молодці. Всі інші картинки, які залишились, починаються не з голосного звуку. Ми познайомимося з цими звуками трішки пізніше, на слідуючому занятті. Заняття наше підходить до кінця, тому ви справляєтеся з різними завданнями. Дуже я задоволена. Для того, щоб ви не забули, про що ми говорили, з ким і з чим ми познайомились, я пропоную домашнє завдання – вивчити вірш чистомовку про голосні звуки. Коли ви їх вивчите, то ви ніколи їх не забудете. Уважно слухайте, я читаю. А, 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 котика нема. О, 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 його ми знайдемо. У, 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 он він у кутку. Е, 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 книжку нам несе. І, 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 он він на печі. І, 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 доглядає сни. Вивчіть, будь ласка, цей віршик, цю чистомовку, і тоді ви ніколи не забудете, які є голосні звуки. А зараз я і гном Веселун прощаємось з вами. До слідуючої зустрічі. Дякуємо вам, ви молодці. Далі буде. До побачення!